Так, а ми у нас починаємо огляд самого цікавого. <laughs> Це дев'яточки. Ох, дев'яточки мої. Це ви будете з одинадцятими уровнями гратися. Я прямо чувствую це. Так що буде вам боляче. Ну що, погнали глянути. Дев'яточки наші любімі з китайців. Що тобі зробили? Понерфили. <laughs> Бідолашка. Мощність двигателя покращили, а пушку понерфили. Бронепробиття понерфили, розброс понерфили. Боже, китайський, тобі капець. Бідолаха, я тебе вже жалію. Йдем французик. Що тобі хоч зробили? Мощність покращили і нічого. Буде страдати з дев'ятками, як тігр. ХП забрали. Вітаю команді страдальців. Вафентрагерс. Оружие удалено. Так, на дванадцять і вісім. Точність, КД на секунду, сводка. Ну, Вафентрагер буде цікавіше. Тут ж швидше їзде. Ну, Вафентрагер хоч трошки апнули. Італієць. Я думаю, що мало апнути дуже хорошо. А по факту КД дві секунди. При повороті башні хорошо. Внутрі магазина було шість і шість стало шість. Ну, не знаю, все одно багато, як на мене. І пробиття. Ну, хоч щось. Може заграє. Може на ньому легше буде качатися. А качатися буде таке собі. Хорі не трогали взагалі. Поляка нового. Бронепробиття збільшили, сводку покращили. Ну, я це просто не вважаю. Що по ґрунтам мені навіть не цікаво. Стерва. Що зробили тобі, мій друже? Скорость поворота згіршили, в гіршу сторону пішло. Мощність двигателя в кращу. І майже секунду перезарядки покращили. Ну, нормально. Конвей. Перед бабахою бідолашка, тобі що? У вас угли покращили, фугас згіршили. ХП, мощність, максималочку додали. О, п'ятдесят. Конвею прям гарно. Ну і назад. Ну, конвей хорошо апнули, мені нравится. Можна і буде щось дивитися. Тортойс. Був імбою, став без ХП. <laughs> Бідолашка Тортойс. сто тридцять. Знову без змін, Т дев'яносто п'ять. А, що тобі покращило? Чистоту. КД покращили. Ну, то з тим ніхто не грає з тою пушкою. Тут боєзапас, водка, точність. Ну, трошки апнуло. Ну, я не знаю. дев'яносто п'ята проблема скорості була. Вона осталася, спочатку не трогає. два шість три трошки КД поправили і точність. Ну і мощність двигателя добавили. Ну, хоч щось. По ПТшкам все. ТТ, ВАЗик сто одинадцять.
Е, трошки угли один раз додали і п'ятдесят хп. Ну, мощность п'ятдесят літрів в секунду. Скорость поворота. Поки я бачу, що страдають наші дев'яточки. Тут а, при повороті башні покраще, після вистрілу гірше зробили. Ну, базіку нормально буде, я думаю, він не чує. Плюс хпшку додали. Базік норм. Т Н Т чеський. Що тобі наробив, братан? Точність, сводку. Ну, нормально. З інтересного, ХП забрали. <laughs> Бідолашка. А що це стабу погіршили? Бідний ти будеш, братан. Це сто двадцять, французький. Временно три магазина до двох хп. Вот! Нарешті на дев'ятках люди будуть грати, а не страдати. При повороті башні стабу. Це нарешті два і п'ять це вже хоч щось. ХП, мощність двигателя, ну все, головне, щоб три барабани покраще, це вже хорошо. Аміс. Тобі що, урон збільшили на двадцять? На двадцять, нічого собі. Так можна змішувати і збільшувати. Плюс мощність двигателя. Гав... А, чекай. Ще скорість вперед забрали. Ну, Амікс пока. Як танк, ніхто тобі грати не буде. Так, ВКшка, заднє розположення башні, яке я ненавиджу. Угли покращили. Одобрямс. ХП. Згоряння зменшили. Мощність двигателя хорошо збільшили. Ну, ВК буде резвіший. Я сімдесят п'ять був нормальний, став з гіршою точністю, з більшим ХП і мощність трошки. Зато скорость поворота ходовий погіршили. Будуть крутити. Motions. Цей лючок його це саме гірше в ньому може бути. Зато йому увеличив КД, точність, сводку, бронепробиття. Ну, буде на Маушу трошки легше качатися. Прожето, до Ріноцеронто. Що тобі зробив, братішка? Сводку, броню, ой, ХП, це в стокову броню. Ну, коротше, страдати треба, щоб Ріноцеронт відкрити. Type чотири Heavy. Ще один многострадалець наш. Що тобі зробили? КД. Хорошо увеличили. Зменшив, маю вже сімнадцять секунд замість дев'ятнадцяти, класно. При повороті башні тринадцять відсотків не сильно, але хоч щось. Урон збільшили. Скорость польоту збільшили. ББшки. Фугасно скорость летить гірше. Коротше, фугасний. Ну, фугасний урон став цікавіший. Може, знов на фугасниці люди перейдуть. М, все возможно. Тайп дає для цього якісь завдатки. Так, японець, Type шістдесят вісім. Що ж тобі наробили? КД, бронепробиття. Гарно. ХП. Гарно. І все. Ну, не дуже. п'ятдесят ТП додав тільки ХП. Еміль. Так, скорость, скорость польоту снарядів, ХП. Ну, Еміль буде страдати. Конквайр.
Сводку бронепробиття покращили. Ну, у нього і так було нормально, я не знаю. Мощність двигателя чуть-чуть. І скоріше буде рухати, розвертатися. Ну, таке. Двостволочка нова. КД покращили. Да, на цих пушках. А на цьому і КД, і сводку. Ну, таке. сто третій теж страдалець. Точність, скорость польоту. Ні, на дев'ятки взагалі майже не трогали. Хомяк. Хомячок наш любимый. Стоимость кредитів збільшили. Боєзапас увеличен, це хорошо. Між снарядами на нуль двадцять два забрав. Ну і на французах лучше. Лучший баф, ніж тут. Скажем чесно, ХП, мощность. Ну таке. Поки мені більше французький нравится. Йох. Редко Йох, а. По проти башни стаба на двадцять відсотків це хорошо, сводка хорошо і КД хорошо. Ну, Йоха хорошо апнули. Мені нравится. СТ один. Колись міща було. Сводка, точність погіршили. Зато стабу покращили при повороті башні. Хорошо. Так. ХП, скорость повороту буде рухатись швидше і плюс стабілізацію трошки. Ну, СТ один гарний ап. Т десять був класною машиною, став. Боєзапас, скорость польоту, КД. Ну, майже нічого не помінялось, до речі. ХП, мощність. Ну, Т десять там зміни прям мінімальні, два п'ятдесят сім. КД покращили, хорошо покращили, до речі, КД. І додали ХП, трошки мощність двигателя. Ну, два п'ятдесят сім під питанням. сімдесят п'ятий. Добавили ХП, лишні поудаляли. І три двостволка. Разброс после выстрела. Ну, спасибо. Короче, понерфили типочка. Зато більше ХП і трошки маневреності добавили. А щось цікавого нічого. Бідолаха. Мені те трошки навіть жалко. Да, щось тобі гірше зробив. Так, прем. ЛЗ сто чотирнадцять. Время сводки. Чуєш? Ну, разброс после вращения п'ятдесят процентів. Нічого собі. Оце з тобою йому апнули. Прям сильно. Так, Т п'ятдесят чотири Хевік. Може, тобі теж так апнули? Сводку увеличили, точність КД на секунду. Скорость польоту, мощність максимально, о, максимально вперед. Це гарно. Т п'ятдесят чотири Heavy танк може заграє. Ну, хоча його лючок там таке. Так, ЛТшка Вазик. Знову пушку улучшили, щоб легше стріляти. Добавили ХП і все. Ну, китайські ЛТшки не бачу, у них явно не пріоритетні. Так, нова ЛТшка, ну як нова. Чеські ЛТшки зробили все те саме, що з вісьмерками. Виходить, за вистріл увеличили ціну, увеличили урон, який вона наносить, но загальну кількість барабанів зменшили і загальний КД барабана збільшили.
Ну, скажу так, це буде легше реалізувати вже. Багато легше, ніж було. Но йому не увеличили скорость поворота шасі, так що крутити він не зможе нормально. Ну, це наші проблеми, це розробники. тринадцять дев'яносто. Що тобі скажуть? Так, вибачаюсь. Насморк який день не проходить. Так, КД барабана, сводку. Увеличили до три магазини. Ну, наші увеличили. Скорость голодою гарно стало, як цей максимально вперед чотири кілометри додали. Ну, хорошо. Це я одобряю. Мощність трошки увеличилась. Ну, не знаю. тринадцять дев'яносто мені не нравится, що коли в барабані увеличили. А, і нічого з, з, не, не поміняли, як називають, засвітами. Так, що тобі кольосник зробили? ХП додали і стоїмость кредитів. Ну, коротше, нічого не поміняли. Ружка. ХП додали. Скорость поворота ходової додали до шістдесяти. Ну, нормально. КСОР перед Мантикорою боєзапас увеличили. Т сорок дев'ять. Цену увеличили, я бачу. Якісь снаряди. Я не пам'ятаю, це ж радіус меншого пораження. Кумулятивні скорость увеличили. Бронепробиття покращили. Кумуля особливо. А урон зменшили. Сводка, точність покращилась. Це там, де фугасниця. Ну, тут треба пробувати. Ну, поки мені не нравится. Так, Т п'ятдесят чотири облегчений. Після вистріла і все. ХП мощний двигатель трошки. Коротше, бідолашка. <laughs> Я вважаю, це просто бідолашка. За сто двадцять. Угли покращив. О, і сводку покращив. От угли це зачет. Плюс ХПшки, плюс двігло. Ну, угли це для вас двадцятого буде взагалі дуже класно. Шкода. Що тобі зробили, братик? Скорость польоту, бронепробиття, урон зменшили. Снаряд в магазині три. Внутрі магазину один і вісім. Ну, нормально. Разброс хорошо. КД двадцять дві секунди. <laughs> Время сводки. Ну, в принципі, я думаю, нормально буде. В два, после выстрела двадцять п'ять процентів. Ну, я думаю, грабельно буде. Прочність збільшили, мощність. Так. Ну, шкода, поки непонятно. Коротше, танк поміняли. Бачат. Зменшили снаряд, збільшили альфу. Ну, подобряю, одобряю. КД барабана сорок секунд стало. Ну, але альфа збільшилась, чуєш. Я думаю, це в плюс вийшло. Для нього плюс. Проходить, дивіться, було, виходить шість по шістдесят треба додати, да?
Правильно я посчитав? Буде тридцять. Це, по суті, в нуль вийшло. Ходить, КД вам увеличив, а барабани даєте швидше. Короче, апнули, типа. Так, і обзор до триста дев'яносто апнули. Ну, нормально. Гарно. Одобряю. Дуже гарно. Прям бачат гарно апнули. Єпісь. Був імбою, став хорошим. Свідка, перезарядка. Ну, хорошо. Єпісь я особо не відчув різниці. Леопард. КД увеличив, зато збільшив альфу по двісті п'ятдесят така альфа. То це увеличили КД при повороті башні, сводку, точність. Ну, скоріше зробили більш снайперським. Прототипу стандарт Б. Що тобі не робили? Сводку. Добавили снаряд. Хорошо. Бронепробитие увеличили, скорость полета увеличили. ББшки той. Ну, хорошо. Плюс снаряд для прототипа стандарта, я думаю, це хорошо. Новость тайп. Стабілізацію покращили. Ну, говно. Більше ХП мощність двигателя. Тайп нічого не поміняли. КС п'ятдесят дев'ять. Е, що тобі зробили? Так, КД покращили. При повороті башні урон збільшили на двадцять. Ну, нормально. ХП. Ну, то стабільно все. Удес. Удес, Удес, Удес. Самі апи, да? Скорость полета, скорость полета, скорость полета. Ой, короче, не особо. Збільшили скорость польоту снарядів. І все, на цьому Удеси будуть, типу, стріляти як снайпери. Ну, нічого цікавого. Ну, зато от стабу покращили. Це хорошо. Стаба це файно. двадцять відсотків корпуса і. Ой, тридцять корпуса і двадцять башні. Ну, люблю такі апи. Так, йдемо далі. Центуріон МК. Що тобі зробили? Перезарядку в стабу, ХП, нічого цікавого. Ксор, колосничок. Урон збільшили. Я рахую, що це нічого не помінялося, це для нього хороший ап. О, йому вітаю. Паттон їм більше колись. Бронепробиття збільшили. Ну, таке собі. Мощность двигателя і ХП. Ну, Паттон сильно. Ну, стабу виходить. М. Стаба хорошу апнулась. Ну, не так було хорошо, не знаю. Він не відчує. Всю четверку хорошо апнули. КД, бронепробиття, скорость, сводку, точність. Ну, четверку мощно апнули, ХП. Тут так не сильно, плюс стабу. Четверка гарно. Т-п'ятдесят чотири хорошо апнувся. Така стежка заднє розположення. Зробив її більш кімповою. Короче, фігня.
Поворота ходової. Мощь. Ну, зато ХП двісті добавили. Ну, короче, не, мені не нравится. Четвертий ставиться чотири тридцять. Обзор. Скорость поворота ходової. Фігня. Це дев'яносто, це ж премії, да? Що тобі? Отримав три секунди. Время зарядки одного наряда. Ні, ну чуєш, то нормально апнув навіть. Вже три секунди виходить. Між дру- другий і третій снаряд це хорош. Превышение башни двадцять тридцять процентов хорошо, сводка хорошо. Броня в лбу, чуєш, сорок п'ять міліметрів. І стабілізація ще на двадцять відсотків. Хороший ап. О, а пішла артоводик. Нічого не помінялось в цьому. Тігру нічому, ФВ нічому. О! М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять імба. Що зробив? Урон зменшили, точність стала гірше. Зашибісь, ще мало, я б ще б і зменшив. І цьому нічого. Ну, дивіться, премії то знову апнули хорошо. Дев'ятки вообще хорошо апнули. Деякі. Особливо цю броню подобавляли їм. То що тепер вони мають імбувати? А, а до речі, ці нові преми, що не ввели, нічому не роблять. Старі преми, які були імбові, так нічого й не помінялося. Що вони стануться? Виходить, купляти нові преми, щоб грати? Зашибісь. Я думаю, зашибісь. Прям зашибісь. Ну все, дякую, хто дивився. На дев'ятий уровень. Далі буду десятки дивитися. Це вже буде далі.